Затримано 19 підозрюваних осіб, проведено 39 санкціонованих судом обшуків та вилучено майже 500 одиниць техніки. Такі результати спецоперації, яку успішно провели закарпатські поліцейські у співпраці з міжнародними партнерами. Йдеться про масштабну мережу шахрайських кол-центрів, лідером якої був 29-річний житель Дніпропетровщини. За оперативними даними, до цієї злочинної схеми він залучив майже 50 осіб. Від їх діяльності потерпали жителі сусідніх з Україною європейських країн. Наразі нам відомо, що члени цієї злочинної організації незаконно вивели з рахунків потерпілих майже 1 мільйон доларів. Організатор ставив перед ними завдання – 100 тисяч доларів прибутку в тиждень.
Схема зловмисників полягала в наступному. Оператори кол-центрів телефонували іноземцям та представлялися співробітниками банківських установ. В розмові шахраї зазначали, що мають повідомити своїм клієнтам таємну інформацію. Для цього потерпілих переконували встановити на їхні гаджети спеціальний додаток. Після виконання цієї інструкції зловмисники отримували доступ до всіх банківських рахунків іноземних громадян. В подальшому виводили гроші на рахунки, які спеціально створювали на підставних осіб. В ході слідства вдалося встановити точний маршрут руху коштів.
Самі кол-центри було облаштовано в межах Мукачівського району. Саме так зараз виглядає один із них. Ще нещодавно він був оснащений всією необхідною технікою і тут перебували десятки операторів, які виманювали гроші у іноземців. Ще днями раніше зловмисники встигли відсвяткувати діяльність свого бізнесу. Силами співробітників закарпатської поліції їх організацію було знешкоджено.
Наразі під вартою перебуває 19 осіб, які підозрюються у створенні злочинної організації та участі в ній з метою вчинення шахрайства в особливо великих розмірах. Серед них і основний організатор шахрайської мережі. Його було затримано на Дніпропетровщині та вже доставлено до Закарпатської області. Відомо, що для приховування злочинної діяльності фігуранти використовували фальшиві документи співробітників правоохоронних органів. Ряд обшуків було проведено в приміщеннях кол-центрів та за місцями проживання фігурантів. Під час слідчих дій вилучено майже 500 одиниць техніки, кожна з яких є речовим доказом у справі. Затриманим загрожує ув'язнення до 12 років з конфіскацією майна.
A magyar rendőrség Nevében köszönetemet szeretném kifejezni, hogy országaink ügynöző szerveinek együttműködése során a felelősségnek olyan szervezett bűnözői csoportosulásokról számoljunk, amelyek magyar és külföldi állampolgárok védelmére követeltek tevékenységet kibertérben.
Від імені поліції Угорщини хотів би подякувати за плідну співпрацю слідчих підрозділів наших держав, яким вдалося викрити злочинне угруповання, яке у кіберпросторі нашкодило не тільки громадянам Угорщини, але й громадянам інших країн. Ці злочини ми б не могли розкрити, якби не наполеглива, віддана робота поліцейських з України.
Ezen személyek felelősségre vonására nyílt fel a lehetőség horvát kollégáink lelkiismeretes és áldozatos munkája Külön öröm számunkra, hogy ebbe a munkába a magyar nemzeti nyomozócsoport bekapcsolódott.
Окремо хочемо виділити Бюро розслідувань Угорщини, співробітники якого також доєдналися до викриття цього злочинного угруповання.
Bízunk benne, hogy ez egy és első lépés későbbi sikeres és eredményes együttműködésünk felé.
Ми впевнені в тому, що це перший крок до плідної співпраці між нашими службами.
Над викриттям цієї масштабної мережі шахрайських кол-центрів працювали оперативники кримінальної поліції, Головного управління Нацполіції в Закарпатській області, використовуючи можливості фахівців кіберполіції. Досудове розслідування у цій справі здійснюють слідчі ГУНП за процесуального керівництва прокуратури.